Друзі, сьогодні ми вам навчимо, як треба віджиматися. Ноги треба, щоб були сперті. То есть, блін, я так погано кажу. Короче, вот так вот, як в мене. І руки на уровні плеч. І попробуйте спочатку віджиматися не так, як я, а до стола. Ну, а потім на стільці, може. А потім, якщо дійдете до пола, то вам прийдеться вже сложний путь. Надо руки, як я казав, на уровні плеч, а ноги надо двоє, щоб було зразу вчити. І попитатись віджатись хоч би пару раз. Ну, оце от я вам показав, як быстро. Но можна ще медленно віджатись. Це просто можна лягти, но медленно це сложно. Я багато медленно не можу показати. Один, два, три. Ну, медленнее надо потренуватися. Ладно. Поки що ми показали, як треба робити, щоб віджатись. Тепер ми покажемо, як накачати руки. Друзі, сьогодні я покажу, як треба вже гантелями. Я вже показував, як треба віджиматися і як гантелями зараз буду показувати. Надо спочатку. Якщо ви тільки новички, то просто можете раз, два, три, чотири. А якщо вже про, ну чуть-чуть про, то так. <laughs> Ладно, так. Двома. Я вже чуть-чуть довго качаюсь, ну, то я вже частіше роблю так. Ладно. Ну так то такі гантелі для новичків. Ну, ви можете ще купити сильніші гантелі. І буде вам вже тяжеліше. У мене нема тяжеліших, ну, то вибачте. Може, куплю десь через рік, і тоді вийде ще відео. Ладно, друзі. Я вже всі способи, як накачати руки, показав, ну і ноги. Кстати, їсти ще треба білок. Ладно, друзі, всім пока. Почекайте. І от так вот друге дело. Oh my God. Ладно, друзі, пока.